А ви в якому році до організації вступили?
В організації, а вже в сорок четвертому вже почали.
Так. В сорок четвертому. То, по суті, вам було шістнадцять років, то так як ви в молодіжну вступили, так?
Ну, то вже, то вже, та, вже така була, вже, ну, вже мене вчили, як там, де йти, де довідуватися, де москалі, де, чи є десь яка засідка, знаєте, що, ну, так треба було на друге село піти, там узнати, чи є москалі, чи, чи мають бути там, знаєте, щоб вже наші вже туди не ступали, не, бо переходили з села, з села в друге село. То вже, вже я була вже в такому.
Угу.
Ну, ще так.
Ви мали псевдо своє?
Прошу.
Мали псевдо?
Та, Галичанка.
Галичанка? <laughs> Дуже гарно. А хто у вас станичною був в селі?
А станичною була тут Омелян Марія.
Ага. А як її псевдо було?
Та. Я, я не знаю, як то її то її псевдо було. Ну, я маю навіть тоді її на знимці.
Угу.
Тую Марійку, та. Ну, вона двадцять п'ятого року. Вона була вже, вже її сестра була в тій організації, старша сестра. Ну, а потім вже, як втікали, як вже кінчилась, значить, війна, як втікали, вона вже не, москалі наступали другий раз, то вона вже звідти поїхала. А як прийняли? А от так бо кажуть. Потім вже були старші дівчата при тій організації. А я молода була, за ставом там жила. Е, молода була, але вони все кажуть, що ті старші дівчата вже потім стали то там е, арестують, то там десь дівчину злапали, то там, як була в тій організації, як вела там тих хлопців з села до села. І вони вже потім побачили, що і там, і там, що арестують, що батьків вивозять, знаєте, вони вже потім трохи, ну, не хотіли, так, так.
Боялися.
Ну, а тут був такий один мужчина, він був такий в організації, Рудий той був такий мужчина, старший мужчина, але вони все в нас там за ставом квартирували, знаєте, тому що там за ставом такий не був доступ до тих москалів чи там до німців, знаєте, бо то далі йти було, і машини там так не, Знаєте, не, не було так дороги, такі були такі польові дороги, щоб така була дорога, знаєте, як тут, то ні. І потім кажуть, ти така незамітна, ще молода, ще така, ну, ти можеш з нами.
Угу.
Ну і пішло, і поїхало. То один раз, то другий раз мене там то на Вориців, то на одно село, то на друге село. І що? І пішло, і поїхало, знаєте, як то вже.
Угу.
А я, а, знаєте, тоді ще так хотілося щось зробити, якийсь подвиг.
Угу.
Молода була. Але, ну, було, я не знаю, чи раз, чи два. Було на одній там квартирі, вчили, як, як десь перев'язувати там яку рану там, чи, чи там десь були в засідці ті хлопці там, ну, їх там чи трохи ранили, знаєте, то то вчили.
Угу.
І після того, ото я була там в одній тій, як ото вчили нас, багато нас там тих дівчат було. І після того вже там одна вже, значить, мене ото, що я теж, значить, в тій організації. Скоріше так не дуже то замітно було, що я була, бо я ще молода була, ще той, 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 що, що мені казав, що будеш Марійка, він все, він якось так все до нас приходив, той, він був сотником, знаєте.
Угу.
Він каже, Марійка, а о, як йдеш на друге село, бо тоді було страшно, знаєте, тоді ми могли і засідку взяти, і там треба було переносити такі, називали такі штафетки, такі во маленькі пальчики, там були всякі ті, знаєте, записи всякі, то так треба було сховати, бо як так, скільки було так, що найде і або, або розстріляють, або брали так, що і ликали то, щоб не попали ще другі ті хлопці, знаєте.
Угу. Угу.